Влада — это вы, згідно Конституции.
Чиновники, ха, да,
Да, і народ, да.
Народ.
угу, да.
А.
Пішки туди, пішки назад.
Не на балансі.
Ми не можемо знайти балансоутримувача для нашого майданчика.
Вы будете замовниками развития вашей инфраструктуры. Это дороги, там, интернет, все, что у вас тут. Ну, и вы будете сами искать инвесторов, вы сами будете все договариваться, вы сами будете внутри себя создавать продукт. Мы сейчас плавно так или иначе приходим к тому вопросу, который я хотел отложить на конец.
Готувати.
Как бы, но получается так, что он в процессе э, дискуссии всплыл раньше. Везде, везде, говорят, обращайтесь, вот мы сталкиваемся тоже по работе, ищите спонсоров, ищите инвесторов, ищите европейские деньги, ищите гранты, ищите, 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 ищите. Все обращаются к слову «ищите». Вот все-таки теперь возвращаюсь к вашим, опять же, вопросам, связанным то, что мы уже как бы предварительно общались, что нет доверия ни к власти, судя по всему.
Взагалі ніякого, якщо
Абсолютно.
Есть недоверие к, вот, к Войцеховски, вот строительство, то есть э, нету понимания правил игры.
нема.
Вот если вы уже построили, так будьте любезны.
Просто пра- правил не існує.
Э, вот, так а может все-таки попытаться помоделировать, ну, не знаю, пофантазировать, что вот э, если находится инвестор, мы не говорим, что сейчас там, Войцеховского пока не трогаем, там и его эти все забудовы, находится инвестор.
Ну,
Вот мы сегодня с тобой обсуждали, они говорят, мы против, и я задаю вопрос, почему? Потому что это будет нагрузка на кабеля, это будет нагрузка дороги, потому что, Юлия, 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 я ж понимаю, мы ж это уже обсуждали.
так. В нас такий приклад був.
Есть нагрузка на канализацию, есть нагрузки. Естественно, что вызывает у всех сразу вопрос, но мы ж против. Ну зачем нам? Так самое главное, одна проблема порождает другую. Проблема неудобства жития местных населения и тех, кто там будут, новые властники багатоповерхівки, они столкнутся с тем же самым. Свет будет постоянно вырубаться, дороги убиты, машины будут убиваться, и э, круг замкнулся.
Да.
И канализация сливается в яр.
И канал, ну, это вообще будет, это будет это катастрофа еще и для, для Корчеватого, от вас потечет к нам.
А в них, щоб ви розуміли, да.
Смотрите, и теперь я продолжаю дальше. Ну, то есть, э, как с этого быть? Развиваться надо? Надо.
Надо. Так повинні закони бути, які зобов'язують закони.
Все-таки законы или все-таки, может быть, опять же, вот возвращаемся к первому вопросу, все-таки вас объединила общая задача, общая идея, общая проблема. Может,
Проблема есть, сил нет.
так может искать, кто вас будет, э,
Возможностей нет. Спонсором мы не хотим, потому что спонсор — это всегда обман.
э, а инвестор не придет. Он должен получить что-то взамен.
Вот именно.
И вот как найти бала- баланс, баланс между...
Вот о, о чем я и говорю, что это обман.
Не, ну не везде же обман.
Может, значит, не наших инвесторов искать. Никто же не говорит про наши.
А хто говорить, що там не буде обмана?
І що ми будемо іскати інвесторів? І що вони?
Хорошо, тогда ну, ну, давайте европейские суды обращаться.
Любий інверс, інвестор, любий хоче якісь гарантії. А в страні, де нема законів в країні, які можуть бути гарантії?
І якусь вигоду для себе. Яку вигоду від нашої дороги тут, якщо її ремонтувати, він буде е, е, спонсорувати?
Э, Смотрите, мы, мы все равно моделируем, мы не хотим сейчас никакой рекламы, чтобы там никто не подумал, что мы тут... э, Если с- настаивать на том, что все плохо и нам ничего не надо, вы будете жить э, в, в этой сироте, э, в серости, вы будете ходить по этой дороге, э, потому что район будет говорить, у нас денег нет, город будет говорить, у нас нету ничего, потому что, как нам сказать.
Е, дуже просто.
Обращайтесь в район,
И все. Опять вы остались там, где вы...
Дивіться, вся земля, ви, не ми, ні, ну, ну от ми моделюємо, дивіться.
Подождите, давайте мы по- помоделируем. Я...
Рішення про відвод землі для будівництва видає не громада, і- а це видає місто.
місто.
Раніше ще були громадські слухання з цього приводу, а зараз їх ніхто не проводить.
Да, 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 да. Б-
Зараз взагалі не знаю, що таке провести громадські слухання.
Їх взагалі, взагалі, взагалі не знають, що таке вже громадські слухання.
Ми звернулися до нашої адміністрації, нам треба провести їх.
Так может быть как раз, смотрите, так мы как раз вот к этому и подошли, что э, для работы О С Н есть очень много э, вопросов, которые вы не можете решить, но есть желание. В том числе, э, может, каким-то пунктом, может, где-то там передать нашему Верховную Раду, что э, п- документы, связанные с забудовой багатоповерхівки или любой, э, если- чтобы с вами согласовывали, с О С Н, если якщо на, на...
Звісно, це бу- повинно було, да, пови... з громадою, не конкретно з руководством О С Н, а конкретно з громадою, збирати грома...
Еще раз, громада — это когда все, это,
Это громадські слухання, это именно решающий голос.
громадські слухання. Бо ви розумієте, О С Н теж, вибачайте, але ж можуть бути різні.
ну, есть будинкова, есть вулична.
Ні, я не про це, я про те.
Ні, люди різні.
Люди різні є. Вирішувати повинні люди, громади, які там живуть, громадські слухання.
Загальним рішенням.
Загальним рішенням громадських слухань людей, які проживають на даній території, тобто які входять в цей О С Н.
Э, Одной из идей, которые мы хотим решить э, вот эту вот проблему, потому что нету веры, нету, ну, короче, ничего нет, потому что э, везде мы знаем, что будет плохо.
Инженер-архитектор, блин.
Власть за нас не заступается, берем элитный центр, кинули когда, до сих пор люди страдают, и так везде.
Она не заступается, она наоборот облизывается, если видит, где плохо лежит.
Э, Мы недавно пришли, уже есть даже начало видео, в том числе там участвовала Тамара Цикаленко, это О С Н Пирогов. Мы обсуждали вопрос, чтобы О С Н, как юрлицо, как представницкий орган, выступил замовником будівництва. И э, к- человеком, который мож-, э, орган, который может выступить, э, что вы хотите. И уже под ваш проект, под вашу программу, под ваше видение искать инвесторов.
Ну, опять же, вони можуть зробити це на рішенні якогось,
Еще раз, вы, вот вы реша-, решаете, э, что вы хотели. И уже после этого, конечно, конечно.
це рішають мешканці цього О С Н. Не просто,
А вы, как юрлицо, вы имеете право сказать, что вот мы на загальних зборах, у вас, э, згідно закону, у вас есть збори щоквартальні, у вас є збори раз в рік, вы имеете право, вот вопрос э, пачками.
ну, ми, ну, тепер дуже цікаво.
От саме так ми собі зробили маршрутку, саме так ми собі зробили церкву
Да.
Саме так відбилися от циган, ти ще пам'ятай, що в нас було.
Саме так ми собі зробили магазин. І відбили, да, і від...
В нас,
Називається не замовник будівництва, а замовник розвитку інфраструктури. Тому що інвестор – це не тільки...
ну, будівництво.
Чекайте, чекайте, інвестор – це не тільки людина, яка будує. Інвестор – це ми з вами. Тому що ми, наприклад, знімаємо відео за свій кошт. Це ми теж вже інвестори. Ви, ви ход...
А ми м, платимо наші податки.
Ви ходите, робите...
Вы тоже инвесторы.
Ви інвестор, тому що ви О С Н, ви в першу чергу інвестор, ви найперший інвестор. Ви повинні зрозуміти, що не той інвестор, хто грошей багато має, а той, хто працює.
Той, хто багато, він повинен, я
Да, вы можете
І замовник
згодна.
объединиться, вы можете...
розвитку інфраструктури, а не будівництва.
Например...
Оце дуже правильно.
Тому що можна збудувати дорогу, чекайте, можна збудувати кусок дорогу і ларьку віддати оренду.
Да, да, да.
Ви можете сказати, став тут ларьок, але будуй нам дорогу, оцей шматок. Це теж інвестиція, розумієте? А не будувати будинки високі.
Ну, тут э, то же самое, как у нас лифт. Нету, нету денег, и мы собрались всем парадным и сыграли в эту, по-моему, семьдесят на тридцать или какая там игра.
Знаєте як? От, от приклад, у нас, ну це, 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 це,
Угу. п'ять рублей на, на трактор.
Но я вам скажу, когда мы это собрались, да, тяжело было бы
це таке буває не часто.
Ні, так цьому треба вчитись.
объяснять.
Питання в тому, чому воно не часто, бо мало хто знає про це.
И мы сами заключили договор, мы сами пошли, мы сами
Ну, ось дивіться,
Якщо...
выиграли, мы сами сделали так, что до сих пор лифт работает.
у нас, наприклад, на Осокор...
Успели перед войной, слава тебе Господи.
Якщо ви кажете, що от дійсно, як ви правильно кажете, виступає ініціатором розвитку інфраструктури, це дуже правильно, бо воно в комплексі йде.
Вы знаете ваши проблемы, вы, вы знаете, что нужно людям.
Ми знаємо, так, людям, от смотріть, будують, от там побудували комплекс, от тут будувати, ну, той, я не знаю, як там з документами теж якось не все гаразд, а там взагалі їх нічого немає, воно називається незаконне будівництво. Для мене це взагалі, як це ми, але люди ж там живуть, гроші вклали.
Але люди там мешкають. Гроші вклали.
Ну, я розумію, ті, що вже купляли, коли воно було в реєстрі незаконних забудов.
Для такого інвестування, я перепрошую, для такого інвестування е, потрібно взаємозв'язок з адміністрацією району, принаймні.
Смотрите, это забудова.
А такого немає. Для того, він має бути посередником для того, для того, щоб знайти оцих інвесторів, як ви кажете, оцих дрібних інвесторів, яких будь-яких великих, маленьких, але повинен бути посередником е, адміністрація, голова адміністрації району. Тобто інакше
Хорошо, тогда вопрос, а если он не заинтересован? Они же, знаете, как...
Посередник є О С Н, вибачте, що я вставляю.
ми дій, діюча особа, яка шукає
Посередником є О С Н. Ви юридична особа, ви можете його, блін, в землю закопати і сказати, що це правильно.
Да, ми можемо, ми не можемо дороги добитися.
Ні, чекайте, я кажу по закону. Я кажу про закон, а не про вашу силу і лопату.
по закону, а по факту.
Я не про це кажу.
Угу.
Я кажу, що...
А ми, ми кажемо, знаєте, раніше в нас був такий все ж важель. Ми могли зібрати громаду, збиралося сто людей, ми малювали плакати, ми в свою, в нас є рупори, ми брали, виходили під Київраду, озвучували свої вимоги, якісь депутати виходили
На жаль.
За перший раз не виходить, за п'ятий, за двадцятий немає значення.
для нас. Ми ходили по десять разів і добивалися свого. Ми ходили на телебачення, а зараз телебачення теж ми звертаємося. Вони кажуть, ні, ну вибачайте, ця проблема, от би як,
Не актуально.
Ви розумієте, про що тут найголовніше, саме фундаментальне, ви були проти.
ну як...
А тепер треба виступати за щось. Не проти чогось, а за щось. І якщо ви будете видавати цю ідею «ми за це», тоді вас будуть підтримувати. Якщо ви зберете таку купу документів, неважливо там юридичних чи просто заяви від людей, і скажете, ми хочемо оце, зробіть нам оце, то це буде легше навіть під час війни.
Ми скільки п- е, е, підписів зібрали людей на
Так.
Це не, підписи не працюють.
дорогу ремонт.
Дуже простий приклад.
Підписи не працюють.
Коли ми зверталися, от тоді, коли пан Юнаков з нами ходив, вони нам предложили так, в- була в нас нарада, і вони сказали на нараді в департамент транспорту, давайте знаходьте спільну мову з вашими сусідами, тобто, ну, ті, які построїли, і тими інвесторами.
Вы имеете в виду э, свечки?
Ні, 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 Оранж Сіті.
Оранж, оранж.
Е, ну, так він називався, як воно, воно зараз зле вже.
До чого?
І ось ми тоді знайшли спільну мову з їхнім керівництвом. І вони, ну, інвесторами, які будують оце будинок, да? І вони заінтересовані, бо вони теж були зацікавлені в тому, щоб був транспорт, бо вони ж теж без транспорта сидять.
Але вони не зацікавлені.
Ні, ті тоді були. І що? І що з того? Потім ці інвестори втекли, зараз там якісь нові. І що далі? Нові, вообще, ми, ми взагалі вже не знаємо, де вони, вони, може, десь, десь.
Та й не хочемо знати.
І фундаментальна проблема того, що у вас немає коштів. Бо ви б скинулися, самі б зробили ту дорогу. От, от, оцю проблему треба вирішувати, а не гнати на, і спілкуватися то з тими, то з тими. Цю проблему треба вирішувати.
Ну, якщо ми будемо мати кошти, то на- навіщо тоді районна адміністрація?
Ну, шлагбаум поставити і не будете пускати їх. Це наше.
Ну, как может, как и тогда и дорога не будет разбиваться, тогда и
Ну, так вона би не розбивалася.
Принаймні, принаймні ваш двір буде дуже гарно.
Ви бачите, ота дорога, нам,
Ну, ми ж зробили собі блокпост.
Про то я й кажу.
нам той, нам би той дорога.
Тоді спра- дякувати Данєвичу, він нам допоміг. Він, як той коршун, на- наглядав, щоб ніхто не чіпав. А потім звикли.
Питання в тому, що ви якраз і виступали як інвестори. Треба від цього відходити. Да, ви не багаті, да, ви, але у вас є інструменти, які є у,
Ну, з гроші, гроші скидатися, в нас багато
Тепер вже немає.
у вас є лопати і люди.
мешканців, ну, які взагалі пенсії мають.
Топори в нас є, сокири.
Двісті.
тоже, тоже инструмент.
Ні, ну лопати це більше як созидательне, топори це більше як розрушительне.
Ну да.
<laughs>
В крайнем случае закопайте.
Ви розумієте, все це можна обговорити в тому випадку, якщо будуть якісь закони. Якщо їх не буде, то можна домовитись з інвестором, він все пообіцяє, ми все на паперах буде дуже гарно, а потім він скаже,
Ну, формувати закони теж ви повинні. Ви повинні на своєму прикладі показати, закон має працювати отак. Ми відпрацювали.
які, слухайте, я розумію, ну як можна з цією владою щось формувати, якщо ви бачите, що я не, ми ось, ось, пишемо листів, що, раніше як було?
Це складно, я розумію, що це складно.
Я приходжу в департамент до секретаря, кажу, запишіть на прийом.
О С Н Лиса Гора. Вона мені каже, до, до кого? Хай місяць чекати. Але мене записують.
Раніше місяць не чекали.
Я, ну, ну, я кажу так образно. А зараз знаєте як? Приходжу я з листом, там сидить воєнний. Ну, він, мабуть, як військовий з автоматом, чи то, ну, в нього є зброя.
Ну, яка різниця, охоронець.
Пройти туди не можна, там стоїть шла-, такий ось цей пропускна система. Я можу тільки позвонити, виходить секретарша.
Не стукай.
Я їй передаю листа і прошу записати. Вона каже, вам перезвонять. Нам ніхто не перезвонить дві неділі. Вже ми пишемо листа, вже в листі ми пишемо, що ми вимагаємо прийняти нас з такого приводу. І під підпис, під їхню печатку, вони в мене лежать у нас там підшиті ті листи з їхньою печаткою, записати, вона, вам перезвонять. І такі вже там три листи.
Дзвонять, все в рельсу дзвонять.
Три, вже два місяці нам дзвонять. А це вже я завтра чи, чи поїду з четвертим листом. І я, може, так буду їхати зі сто п'ятим листом, то о чому ми будемо говорити?
Так может, смотрите,
Місцевих сусідів.
Я не хочу, наприклад, об'єднуватись з багатьма ОСНами. Там є велика кількість таких, з якими я зовсім не хочу ніякого об'єднання.
Тут питання людське, а є питання створення законодавчого, законодавчих
Людське,
может объединяться и пытаться все-таки проломить вот эту вот систему, ну, чиновничью, когда так называемые качели устраиваются.
процесів.
Менять методику подачи документов, менять, ну, что-то надо менять. Война — это как раз тот период, когда можно что-то попытаться изменить, какие-то пропозиции, объединить. Самое главное, надо объединиться со всеми, с плохими, хорошими. Они все равно какую-то свою роль, какую-то свою функцию будут нести. Хотя бы, вплоть до того, что хотя бы для количества, но если уже совсем там какие-то есть моменты. Но как-то надо что-то делать, потому что чем дальше мы понимаем, тем будет хуже. Хорошо, что на этом этапе у вас есть и финансирование, есть еще и понимание, есть еще и
Фінансування яке? Ну, тільки наша зарплата.
хотя бы финансовая підтримка, хотя бы.
да, якої нам дають.
Яку, да, яку, скажімо чесно, всі листи я відправляємо за власний кошт, за те саме.
Но у вас и в названии самоорганизация.
І, да, да, і їздимо за свій кошт.
Ну, у нас навіть ксіви нашої немає, хто ми такі є. Не кажуть,
А вы можете сами себе выписать.
А ми можемо і печать поставимо,
можемо.
Да, вы можете.
можемо купити в переході.
Да, да, так оно и есть. Так а все сейчас удостоверение.
Ні, ну, і куди хоч, вони чудово знають, хто ми такі. Вже зрозуміло, що я.
Не, вы можете сами себе. И
В
Нам і
каждый, каждый рік,
департаменті мене
називатись не треба.
и каждый рік выписать продолжено, продолжено после конференции.
знають всі, навіть прибиральниці. І то нічого не міняє. Якщо я прийду з ксівою, це нічого не змінить. Бо там мене навіть прибиральниці знають. Ми туди ходимо досить часто. І що? І нічого не робить.
І толку.
А
А тут одержуємо, так би мовити, собі в обличчя, що ви нічого не робите.
Хорошо, ну, Николаевна, ну мы не будем на минорной ноте и толку не надо, так что ничего не делать.
Ну, вже,
і ми не здаємося.
Ерунда.
Но ви знаєте, є, є, є Е,
Вот. Так может все-таки объединение?
Не так, я вибачаюсь, не, не про об'єднання йдеться, а про декілька справ, які у вас є спільні, наприклад, дорога.
о, от на спільних.
Правами так.
Берете
Так.
А об'єднуватись я ні з
меморандум з О С Н,
Так.
ким не хочу.
пишете. Ні-ні-ні, чекайте, чекайте.
Та це інше.
Какой-то...
Об'єднання – це не отримка триматися за ручки. Ні, це не про те. У вас є, наприклад, ми зберемо.
Здравствуй, Союз.
От у нас ми збираємо проблематику в наших ефірах.
Да.
Ми зберемо, наприклад, три основні проблеми, чи чотири, чи п'ять, напишемо їх як шапку, і ви, як О С Н,
Однотипні.
Так.
просто поставите печатку, не треба цілуватись.
Це ми так і робимо.
А ми так і робимо.
Ми так і робимо.
З О С Н?
Це, це так, да.
З
І, ну, щось, ну, ладно.
Ну, як коли.
І коли, коли проблеми буде, наприклад,
От на, на, на позавчора я підписувала таке колективне звернення.
це добре. І коли буде проблема, наприклад, масштабна, там, каналізація, чи там дороги, інженерні мережі, чи, може, там паркові зони, і просто прописується і...
Точно так же було, коли Лису гору хотіли розкопати під меморіал.
Це, це. Да, тоді теж об'єднувались, збиралися О С Н, об'єднувались, ми підписували.
Тоді скільки ОСНів об'єднувались.
Ну, тобто, ви бачите, от, от це вже
Так, так. Ну, це...
От таким чином ми так і
мажорна нота.
Ну хорошо, но тогда же был же позитив, когда
робимо.
Треба робити...
Бив, бив, але не зразу.
объединились. Ну так все-таки в объединении.
Ні, це інакше, інакше. Це не, це не союз яких О С Н, типу
Це не те об'єднання, я не хочу союзу.
Та ні, не треба ніякого
Євросоюзу,
Да нету
союзу.
якесь офіційне.
союза. Есть проблематика, есть идентичная.
Оце інше, так.
Например, канализация, есть ширма, там нет канализации.
По, по схожій проблемі.
Они готовы с кем угодно, чтобы это дальше двигать.
Ні, питання, підтримка об'єднання на тих нагальних питаннях, які...
Какие-то...
Це одне. А я мала на увазі, якщо ви маєте на увазі якесь об'єднання ще создавати.
Цього в жодному
Ні-ні-ні, ми не...
Не, не, ни в коем случае.
разі.
Как можно объединить э, частный сектор с багатоповерхівкой или
Ну,
М-м.
новая забудова, там, где у них проблем нет?
ну, ви знаєте, коли ми почали оформляти землю, я пропонувала ОСНам з приватним сектором робити отаке об'єднання, щоб ми колективно цього добивались.
Потому что у вас своя
Да, да.
Да.
особенности, своя специфика.
Но якось тоді
Інтересу не було.
А потому что, наверное, наша ментальность, наша хата с краю,
Є найпростіше. Є найпростіше. Я казав, об'єднуємося не... Ви об'єднували всей цей час проти чогось.
Не тільки.
Е, чекайте. Хорошо, в більшості, в більшості, це я настою, більшість. А тепер треба п'ять-шість тем за щось. Ми хочемо це, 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 це. Не проти там когось, когось і чогось, а за, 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 за. І це не буде юриди... це буде меморандум, і ніякого юридичного додаткового об'єднання нам не потрібно. Це я теж з вами погоджуюсь, це зай...
ну, это лишнее, да.
зайва фігня. А от питання там, де проблеми об... однакові у всіх мікрорайонах,
цілком підтримуємо.
От якраз ви знімаєте ці відео, відео, ви спілкуєтесь з ОСНами, от якраз вам і, і, і карти в руки об'єднувати, так би мовити, однотипні схожі тематики чи проблеми.
показуємо.
Ну, будь ласка.
Только для этого мы снимаем, чтобы было понятно.
Так.
Э, проблемы — это проблемы, но есть и желания одинаковые.
Якщо проблеми відповідають, так би мовити, кільком мікрорайонам, то, звісно, це цікаво, бо так воно
Мікрорайон.
И после этого вытекает, да, и вытекает, что и есть и проблемы, есть и...
гуртом і батька легше бити. Але не об'єднання як...
Ні-ні-ні-ні.
Нет, тут стоит...
Це інші лю- різні люди, різні погляди.
Но надо созидать. И все равно объединять вокруг себя людей, которые созидают, а не которые только рушат.
Вік різний.
Ні, ну, так це, розумієте, так ми ж не кажемо проти.
Оце, кстати, перше об'єднання. Созидательне.
Так ми ж і не рушимо, ми навпаки.
Ми ж не рушимо, ми за те, щоб була дорога, за те, щоб був транспорт.
А топоры?
А?
А топоры в руки.
Це ж
Це оборона.
Правильно, правильно. Але ви повинні зрозуміти, що, зрозуміти, що ми часто виступали проти, особливо там, коли було загальне об'єднання проти.
ми не виступ...
Ми були проти циган, які у нас тут заселилися.
Ми...
Звісно, ми теж були проти, ми вас підтримували документально.
Ми були проти зеків, вибачте, яких нам нав'язували.
Да.
Ми дійсно були проти.
Коли там поч...
Проти будівництва, яке у нас забирало нашу електроенергію і наші проводи.
Ні.
Звісно.
Ми були проти.
Ми були за, коли почалось будівництво там, ми сподівалися, ну, що це ж буде інфраструктура, інфраструктура, додасться транспорт.
Что пустят маршрутка, дороги будут,
Ми тільки за були, ми ж не були проти.
магазины откроются рядом с вами.
А проти ми стали, коли вони взяли і нелегально прокладували кабель до нашої підстанції. І в нас горів світ.
Яка і так на ладан дихає.
І тоді в нас, тоді вже ми стали проти, розумієте?
Так от, щоб цього не допускати в майбутньому, треба заставити вже, е, розумієте, вони, вони прийшли і кажуть, ми за те, щоб побудувати.
Флажки расставить.
Ви кажете, якщо у нас є вигода, якщо у нас є цікавість, ми за. Але питання в тому, що ви повинні прийти і сказати, тут треба будувати оце. І от під цим можна підписатись.
От зараз, я перепрошую, у нас тут зараз розчистили ділянку.
Цілком згодна.
Ну, воно наче не наша територія, наче воно за парканом, але ми вже написали садовому листа з проханням роз'яснити нам, що це нам, ну, що там буде будувати, чи це приватний будинок, який там повинен був би бути,
Что там за...
Бо...
чи це щось там більш масштабне.
Угу.
Так відповіді ми і не маємо. Хто ми такі, щоб нам відповідати?
Хоча прораб, будь-який прораб, який там будує, має я вам як О С Н надати декларацію про
Да,
Так?
початок будівельних робіт.
ні, ми, а хто ми такі? Ми ніхто.
Интересная была ситуация по ОСНу Демеевка.
Поліцію визивати вони повинні треба.
Значит, микрорайон Ширма, частная забудова, так же, как и у вас, приватная забудова.
Да, я знаю, де ширма.
И на всю территорию земельной делянки, там симпатично, по-моему, семь или восемь соток, метр от забора они строят пять-шесть, да.
Висотку.
Ответ просто поразил. Вот у нас есть в телеграм-канале, просто ответ, но я не знаю, это просто неуважение к людям. Мы приехали, прораба не было. Ну вот коротко. Мы когда прочитали, говорю, в смысле, а второй раз приехать?
Мы приехали, не было с кем спілкуватися, все.
Юля, ти от зараз попадеш туди, будь ласка, покажи ту ділянку.
Да, я покажу там.
И вот ответ был, кстати, нашего
Ні, там знімати не можна, там, там
Ні, ми фото,
любимого Голосеевского района.
Знімати ніхто не
ми
військова є,
каже.
фото зробимо,
там, там дорогу тільки можна
Да.
ми зробимо край, щоб просто в відео
знімати.
Да.
показати, що воно там є.
Потому что мало ли это
Ні, там не можна
Там не
забор,
знімати, там, там не можна.
можна фотки, там не можна.
Там, там, знаєте
чтобы не было потом нюансов.
На, на паркан можна повернути, щоб не було видно.
чому? Да, там тільки от дорогу, де паркан, то можна, а там не можна.
Ну, так і зробимо.
Там не можна, бо там
Так и зробимо. Ну что, тогда э, небольшой маленький подведем итог.
Ну що, ваші вже закінчились?
Первое, значит, э, есть особенности, что все-таки объединять вас должна быть общая идея, э, мета.
мета. Так. Якщо мета, немає
Без мети об'єднання не,
Да, если будет
сенсу.
не має сенсу.
мета, э, вы хотя бы здесь на маленькой территории должны объединиться. А мета только одна – улучшить свою жизнь.
Ну, в нас громадяни, ми і так, ми
За що чого?
М?
завжди дуже об'єднані з нашими.
Искать, искать пути. Но, э,
Покращувати різним способом можна, може комусь, вибачте, людської крові попити хочеться, це покращення життя.
ну, извините.
Як на Лисій горі.
Как на лысе. <laughs> Ну, извините. Не, но в любом случае, мне кажется, созидать это гораздо лучше, интереснее, чем разрушать. И это должно быть объединительной идеей. Мы не будем подводить итог с этим видео. Мы еще продолжим, потому что вопросов много. Мы будем искать. Мы будем искать. Мы все равно найдем. Мы же как предыдущие, мы упертые, да? Мы найдем, как помочь, как достучаться, как пробить эту стену, как найти, как, чтобы О С Н стал не только представницким органом э, людей в каких-то там органах власти, а он еще стал и той властью, властью,
Бо влада нас любить тільки перед виборами. О, ось тоді щось.
не-не, властью, которая будет влиять на ситуацию, которая будет, вы будете замовниками развития вашей инфраструктуры. Это дороги, там, интернет, все, что у вас тут. И вы будете сами искать инвесторов, вы сами будете все договариваться, вы сами будете внутри себя создавать продукт, который будет нравиться всем, всем, и к вам будут приходить, вот как вы, вы же приватизировали землю, а, например, есть, не буду говорить, два О С Н, которые нет, у них проблема.
Ну, ви знаєте, були О С Н, ми
А они, кстати, приезжали, эти, эти О С Н?
Людський фактор.
зустрічалися, ми були, про... ну, я не буду казати їх.
Так может, им надо волшебного пендаля, чтобы ускорить эти все процессы? Потому что дождутся до того, что они скажут, а кто вы такие? Где вы? Мы вас не видим.
Да. Ну, як у нас, нас, нас би тут не було.
Да.
Ми би зараз цього інтерв'ю і не було б.
Так может, ваш этот опыт, опять же, вы, вы,
До нас приїздили, я вам казала, що до нас приїздили на консультації.
так может, так,
Ми і так тут і психологи, і е, поліція, і е, хто ми там ще є, помічники, і копачі, і косачі. Ну, слухайте, ну,
но у вас же есть хороший привод. Для чего?
Ну, зараз ми не можемо консультуватися з цих приводів, бо сучасних законів земельних ми ніяк не ми не знаємо, розумієте?
І взагалі двадцять чотири на сім для нас це вже, вже забагато.
Тоді ми знали все от і до, як воно було на той момент, бо ми цим займалися. Ну, тоді вони, хтось не хотів, бо там це було важко, багато треба було, хтось хотів, думав, що йому хтось щось зробить.
А зараз закони помінялись, зараз ми не знаємо.
Ну, знаєте як?
А чого ви мені не заплатили?
Так, мы возвращаемся уже опять к тому, что проблемы давят, проблемы неслышания, невидения, непонимания.
Смішні проблеми. Знаєте, в нас зараз таких, ну,
Вони дріб'язкові, але вони,
Они
оці,
вони заважають, да.
раздражают.
да, от такі, ми зараз самі не розуміємо, як таке може бути, що ось у нас дві такі серйозні проблеми, ці дороги і транспорт. Це от такі, да,
Ну так и вечная проблема.
Та дерева зрізати не можемо викликати, ну.
да, дерева ми пишемо теж, щоб, ну, чому? Люди бояться, бо там тополі ростуть, бояться, що їм попадають ті тополі, ну, на голову.
Ну, ну що може бути простіше? Тополі пережили вже свій, так би мовити, всі, всі границі вікові для того, щоб не бути небезпечними. Ми не можемо добитися, щоб їх зрізали.
Щоб прибрали там дорогу, яку вони повинні прибирати. Ну, я розумію, війна, але ж гроші, кошти на це виділяються, виділяються, то чому ж не прибирають? Якби не виділялися, то ми б вже самі ходили прибирати.
Там мости будуються, а тут не можна яму заробити.
А чому гроші виділяються, а ми що, должны, як нам вже мешканці кажуть деякі, що давайте підемо там убирати, то ми що, підемо убирати вулицю Лисогірську, ту, що ви їхали?
Ну, субботники никто не отменял.
Так суботники на своїй території, а вибачайте, а то...
И у вас... Не, ну Лысогорская это не ваша, да.
Ні, Лисогорська наша, але вулиця...
В начале вот это.
Частина.
Я кажу про вулицю. Гроші виділяються з бюджету на прибирання, вони виділяються.
Проїжджа частина – це не, не суботник.
То вони повинні прибирати. Я не кажу, що постійно, ну хоч там два рази на, на рік, весною і осінню, коли, восени, коли листя попадає.
І суботник. А куди нам дівати сміття, яке ми зберемо?
А куди нам всі сміття? От зараз ми збираємося, то ми купимо самі ці мішки, бо в нас що? Ми зберемо сміття і куди? Його ж не можна викинути посеред дороги. Треба ж куди-то купимо мішки, щоб вивезли, у нас возять. Ми. Тому
Ну так может быть как раз перед субботником проинформировать депутатов, проинформировать районную раду, районную администрацию.
С районной радой, администрацией мы связывались по этому поводу.
Администрацию. И, ну, смотрите,
Может быть, нам удастся достать вам машину, чтобы вывезла. Но все равно мешки там мы должны купить.
чому така вже депресія? Тому що якби ми нічого не робили, а якщо ти б'єшся без перестану, звертаєшся до тих чиновників і все, і ось таке, що ти не можеш попасти на прийом, ну взагалі просто на
Будемо сподіватися, що в нашому комітету присущий йому оптимістичний настрій повернеться коли-небудь. Но поки що тут не то, що оптимізм, ним і не пахне, тут така депресія глибока.
будет, вы будете замовниками развития вашей инфраструктуры. Это дороги, там, интернет, все, что у вас тут. Ну, и вы будете сами искать инвесторов, вы сами будете все договариваться, вы сами будете внутри себя создавать продукт, который будет нравиться всем.